Сьогодні інтернет став нашим найкращим другом і водночас найпідступнішим ворогом. За кілька кліків ти можеш знайти будь-що. Від поради, як приготувати обід, до вакансії з легким заробітком. Але за цією зручною ширмою ховається зовсім інший бік. Сумнівні тренди, дивні тємки і навіть агентства, що на вигляд пропонують цілком звичайну роботу, а насправді ведуть в історії. І найстрашніше, що ці схеми часто виглядають настільки правдоподібно, що зрозуміти їхню суть одразу майже неможливо. Сьогодні ми з вами будемо розбирати нову схему вербування молодих дівчат в Голлівуді, про яку гудить уже просто весь інтернет, і про небезпечні тренди в TikTok, які з'являються кожного тижня і просто шокують людей. Тож сідайте зручніше, сьогодні буде дуже гаряче і скандально. А поки я вам кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. Підписуйтесь, будь ласка, на мій новий інстаграм. Я там активно зараз набираю підписників. Дуже рада, що ви реально підписуєтесь на новий аккаунт. Також не забувайте перевіряти і тут підписку. У нас є TikTok, телеграм. Коротше, усі посилання будуть в описі до цього відео. Підписуйтесь усюди. Я буду рада вас бачити просто <laughs> в кожній соцмережі. І маленька інсайдерська інформація подкасту з хірургом з незручними питаннями все-таки буде, тому я дуже прошу вас написати в коментарях ваші питання, що б ви хотіли задати хірургу, на які питання ви ніколи не чули відповідь в інтернеті. Зараз в Америці, зокрема в Лос-Анджелесі, розгортається новий і дуже серйозний скандал. І тут скажу одразу, що нещодавний арешт Пі Діді і суди, ці всі справи взагалі людей нічому не навчили. Виявляється, що поліція і журналісти вийшли на слід так званих фіксерів. Це такі помічники для зірок, які знаходять їм дівчат на вечірки. Часто вони шукають дівчат через інстаграм чи через спеціальні додатки, на яких організовують такі вечірки типу того. Схема проста. Тобі пишуть, що є шанс потрапити на ВІП-захід. Випивка безкоштовна, а на самій вечірці будуть селеби з A-лісту. Для молодої дівчини, наприклад, з маленького містечка, яка тільки-тільки приїхала в LA, це звучить як мрія. Але насправді, як ви розумієте, часто ці вечірки закінчуються тим, що дівчат у прямому сенсі використовують, а потім просто викидають на вулицю. І ніхто навіть не питає, як вони доберуться додому.
На ці бенкети часто запрошують дівчат, які навіть не знають, хто їх покликав.
Одна дівчина розповіла журналістам, що після такої вечірки в Беверлі-Хіллз її посеред ночі вигнали на вулицю просто без речей, грошей і навіть телефону. А інша розказала, що вона не готова була до всього, а коли вона зрозуміла, де знаходиться і хотіла піти, їй сказали, що виходу просто немає і доведеться залишатись. Також ще описують випадки, коли двоє чоловіків Чекали молодих дівчат на вулицях в неблагополучних районах і хотіли викрасти їх, схопивши, намагаючись посадити в машину. Але, на щастя, дівчата були бойові і їм вдалося вирватись. Цю справу вже охрестили як Whore Gang Case. Імена постраждалих дівчат зі зрозумілих причин не розголошуються, на відміну від імен злочинців. Там їх зараз 11, усі прописані прям великим шрифтом, щоб всі знали, хто ці люди. І всі вони обвинувачуються у супертяжких статтях. Тепер вони чекають на суд, а медіа дуже пильно стежать за розвитком подій. Бо від того, як завершиться ця справа, може залежати, наскільки серйозно влада справді готова боротись з такими схемами.
Міністерство юстиції США під керівництвом генерального прокурора Памели Бонді робить Лос-Анджелес безпечнішим, заарештовуючи плідних членів банд, які жорстоко торгують молодими жінками та дітьми для стинних цілей.
І це відбувається насправді не тільки в Голлівуді. Наприклад, у Британії та поза нею молодих зірок реаліті-шоу швидко оброблюють через Direct. Милі повідомлення від агентств, де між рядків пропозиція ескорту на закритих заходах. Суми реально космічні. Одна учасниця Love Island зізнавалась, їй пропонували 100 тисяч фунтів за переїзд в Дубай і роль компаньйонки для одного багатія. Іншій, тоді ще 19-річній, спершу накинуло просто 20 тисяч фунтів за вечерю з коктейльчиками, потім ще 40 тисяч, ну просто так. А після шоу, коли хайп ще підріс, на стіл поклали також 100 тисяч доларів за зустріч. Були також пропозиції з NDA, це типу угоди за нерозголошення того, що буде відбуватись. За такі угоди дівчатам пропонують ще по 50 тисяч фунтів. Як ви розумієте, такі меседжі летять сотням, а то й тисячам дівчат у соцмережах. Хтось ігнорує, хтось публічно говорить ні, але частина погоджується, бо це великі гроші, які можуть реально перевернути життя. І саме на цій суміші швидкої слави, вразливості, кешу і тримається тіньовий ринок так званих запрошень, де спочатку тобі пропонують суперлюкс і нічого особистого, а далі починається реальна гра без правил, після якої вибратись живим, ну та ще задачка з зірочкою. Але звісно, ця історія взагалі не нова. Подібні фіксери були ще в часи золотої ери Голлівуду. Їхнє завдання було одне – дістати для зірок красивих супутниць і водночас прикрити усі сліди, аби ніщо не зіпсувало імідж клієнта. Один із найвідоміших таких людей – це Скотті Бауерс. Він цілком серйозно навіть написав цілі мемуари, де зізнавався, що робив десятки таких зустрічей на день. І що робив це, ну, типу, просто для прикольної компанії. Але зрозуміло, що йому платили, і він платив дівчатам, хоч він і не називав конкретних сум. Інсайдери кажуть, що клієнти дуже щедро віддячували готівкою або подарунками, а інакше й бути не могло, бо жити на ентузіазмі та ще й в Голлівуді було б нереально. Тим паче, ну, Типу, як можна влаштовувати вечірки і не мати на них грошей? Ну і як ми бачимо, що у сучасності взагалі нічого не змінилось, хіба що просто інструменти стали цифровими. Замість телефонних дзвінків тепер вербування йде через Інстаграм, Тікток чи спеціальні додатки. І вибирають там не за таланти чи здібності, а просто винятково за зовнішність. Чим худіша, чим конвенційнішо красива, підходиш, берем, платим, виконуй свою роботу. А поки Голлівуд розгрібає свої скандали, у соцмережах теж вистачає темних історій. У тому ж Тіктоку замість закритих вечірок з'являються вірусні і подекуди реально небезпечні тренди. А блогери цими трендами впливають на мільйони людей, особливо на підлітків, самі того не усвідомлюючи. Яскравий приклад – це історія блогерки Наталі Рейнольдс. Це популярна тіктокерка і стрімерка з мільйонами підписників, яка робила кар'єру на пранках та розважальному контенті. І нещодавно її аккаунт з мільйонами підписників заблокували після одного з таких розважальних відео. Тож на цьому відео Наталі підійшла до безпритульної жінки і запропонувала їй 20 баксів за те, щоб вона стрибнула в озеро. І здавалось би, ну що таке звичайний пранк? Наприклад, в Україні взагалі дуже поширена така темка з хайпом на фріках і соціально вразливих верствах суспільства. Згадайте просто Валерчика, якого рандомний чувак почав знімати і хайпитись на ньому.
Пошел я там Ангелины нахуй. Да я шучу. Какая вкуснота.
І у випадку Наталі також планувався ніби невинний пранк, але виявилось, що ця бездомна жінка не вміє плавати. Тож вона стрибає, починає тонути, кричить, і людям довелося викликати рятувальників. А сама ж Наталі просто втекла з місця події. Ніхто так досі і не знає, чому вона втекла. Може, вона просто запанікувала чи хотіла зробити вигляд, що нічого не сталося, і вона тут ні при чому. Але коли ролик все-таки потрапив у TikTok, користувачі були в повному шоці. Люди писали, що це не розвага, а відверте знущання з вразливої людини. Коментарі були реально жорсткі. Її називали безсердечною, безвідповідальною і вимагали забанити. І тут реально прецедент, що сама платформа відреагувала дуже швидко. Аккаунт Наталі з 2,5 мільйонами підписників заблокували просто за секунду. І настільки швидкої реакції ніхто не очікував, особливо сама Наталі. Наталі Рейнольдс у відповідь влаштувала справжню драму. Вона приїхала у штаб-квартиру TikTok в Лос-Анджелесі, записала емоційні відео, де крізь сльози благала повернути її аккаунт.
Please! I just want my account unbanned! I can't do this anymore!
Ці кадри також миттєво розлетілись мережею, і частина користувачів навіть почала співчувати. Мовляв, так, вона помилилась, але невже вона заслуговує того, щоб перекреслити всю її кар'єру?
Це публічні вибачення перед жінкою, яку я залишив в озері та мало не зруйнував їй усе життя. Я телефоную прямо зараз.
Привіт, як справи?
Привіт, це Наталі Рейнольдс з відділу ситуації на озері.
О боже мій, це ж Наталі, звичайно ж та сама Наталі з озера. Так, я просто телефонував, щоб сказати, що мені дуже шкода, і я просто дуже шкодую про це.
О, послухай. Все нормально?
Я так довго намагався з тобою поговорити. Я знаю. Не хвилюйся, Люба.
Все гаразд. Ми всі помиляємося.
Дуже дякую тобі. Це для мене дуже багато значить.
Та взагалі, не дивлячись на те, що, можливо, це покарання занадто суворе, ніби сама Наталі дуже впевнено до цього йшла. Наприклад, у 2024 році дівчина пішла на дику риболовлю. Не знаю, яким способом це відбулось, але вона реально зловила акулу. Витягнула її на берег, і щоб зробити ефектні фоточки, вона намагалась осідлати акулу. Ну, я не знаю, на що вона розраховувала. Друзі тримали акулу, навіть пащу розкривали, а Наталі позувала у неї на спині. І оце все дійство відбувалось взагалі в прямому ефірі у соцмережах Наталі. Глядачі і користувачі соцмереж, звісно, рознесли її вщент. Мовляв, це не розвага, а відверте знущання з тварини. Більш того, сама блогерка отримала подряпини від гострої луски акули. І знаєте, ось саме цей кейс вже не підлягає ніяким сумнівам. Тут уже не можна сказати, що вона не подумала або, ну, типу, якось не дуже погано вчинила. Коротше, те, що її зараз заблокували, це закономірно і логічно, на мою думку, тому що її поведінка в деяких моментах реально неадекватна, і я, до речі, дуже здивована, що їй не впаяли якийсь штраф або взагалі якусь кримінальну статтю за таке поводження з тваринами. До речі, на цьому чорна полоса в її кар'єрі не закінчується. Зараз її звинувачують у копіюванні ідей українки Анни Малігон. Анна придумала фішку з дворецьким, який стоїть непорушно, поки блогерка танцює чи робить якісь дивні штуки. І Наталі вирішила просто повторювати за неї, але замість дворецького у неї охоронець. Тому вона зараз вигрібає хейт за те, що вона просто внаглу копіює її контент. Але якщо в цій ситуації ще люди вагаються, розбираються, хто правий, хто ні, то от у наступній ситуації всі користувачі TikTok однозначно стали на сторону блогерки. Карла – це мікроінфлюєнсерка з близько 15 тисячами підписників у TikTok. Це, в принципі, небагато у масштабах зірок TikTok, але достатньо, щоб мати свою аудиторію і пробувати співпрацювати з брендами чи закладами. Саме так і сталося. Дівчина написала одному ресторану з пропозицією зробити пост про заклад в обмін на безкоштовну вечерю. У світі інфлюєнс-маркетингу така практика вже давно стала нормою. Ресторани дуже часто реально на таке погоджуються, тому що сторіс чи відео у соцмережах може дати живу рекламу дешевше і ефективніше, ніж платні співпраці з великими блогерами, які роблять таку рекламу, ну, без душі, типу. Але в цьому випадку все взагалі дуже дивно обернулося. Просто уявіть, Карла прийшла до ресторану знімати ролик, а шеф-кухар ресторану Люк Сунг, який до цього не знав, хто прийде, і дізнавшись про кількість її підписників, а саме 15 тисяч, вирішив, що це занадто мало для їхнього поважного ресторану, а особливо для нього, для шеф-кухаря.
Його реакцію і слова сприйняли як реальне приниження. Мовляв, що маленькі блогери тепер взагалі нічого не варті, і це зачепило не тільки Карлу, а взагалі усіх користувачів Тіктоку. Ну, взагалі-то, шановні, на мікроінфлюєнсерах зараз буквально тримається увесь ринок блогерства і соцмереж в цілому. Тож Карла що робить? Знімає сльозливе відео у Тікток. Вона пояснює, що блогерство – це її робота, а співпраця з рестораном – шанс створити контент і просунутись далі. І саме через те, що її знецінили через маленькі цифри, вона почувається дуже приниженою. Тож, як ви розумієте, відео завірусилось, розлетілось, коментарі розділились. Одні підтримали кухаря і назвали цю дівчину занадто нахабною. Ти що, типа, прийшла безкоштовний обід отримати? Ну-ну-ну. Але все ж таки переважна більшість стали на її бік, адже бачать, що навіть маленькі акаунти заслуговують на повагу. Цей скандал вийшов взагалі далеко за межі Тіктоку, і ресторан отримав таку хвилю критики за поведінку шефа, що зрештою власники вирішили з ним просто попрощатись.
Поведінка нашого шефа була неприйнятною, і він більше не є частиною команди, ні як співвласник, ні як шеф, ні в будь-якій іншій ролі. Станом на цей момент Люк особисто звернувся до автора з вибаченням.
Люка Сунга звільнили, і потім він ще опублікував у себе в інстаграм пост із вибаченнями у бік Карли.
Карло, я щиро перепрошую за свої дії щодо тебе. Ти не заслуговувала на те, щоб почуватися меншою чи неважливою. Ніхто не заслуговує. У будь-якому разі, дякую тобі за те, що навчила мене важливого уроку доброти та поваги. Жодних виправдань не існує. І я вирішив, що настав час повністю та назавжди відійти від Кіс Кафе.
А взагалі історія Карли – це лише верхівка айсберга. У блогінгу вже є десятки прецедентів, коли компанії взагалі не цінують роботу інфлюєнсерів. Наприклад, надсилають якийсь чудо-подарунок. Умовно, це можуть бути навіть там труси за 80 гривень. І при цьому очікують, що блогер зробить 10 сторіс, кілька постів і ще й змонтує спільний рілс. І це виглядає реально абсурдно, тому що обсяг роботи величезний, а бартер, і навіть це не бартер, а подарунок реально смішний.
Розповідаю.
Пише мені якось бренд з бажанням надіслати подарунок без умов створення контенту. Я, звичайно, погоджуюсь, мені було дуже приємно.
Я приємно.
Подарунок мені надіслали бодік, і за декілька днів я виходжу в сторіс Інстаграм, щоб поділитися з аудиторією відміткою бренду. Як подяка за подарунок.
Бренду.
І ось яке повідомлення від бренду у відповідь на сторіс я отримую. Я відповіла: так, дякую за подарунок, я з радістю залишила відмітку в сторіс вашого бренду.
На
Що отримую ось таке повідомлення. Та вважати мене невдячною гнидою, але після такого повідомлення ніякі відмітки в сторіс, а тим паче контент я робити не хотіла.
в
Виходить, що мене просто поставили перед фактом, що якщо я хочу подякувати за подарунок, я повинна у відповідь зробити контент. В іншому випадку я виглядатиму невдячною.
іншому
Так само і з рестораном. Вони хотіли нагодувати блогерку обідом і отримати мільйони переглядів. Але це так не працює. Блогери взагалі-то вкладають час, ідеї, ресурси, В свій контент. І бізнесу давно пора зрозуміти, що блогер — це такий самий бізнес, як і вони. То чому ж одні тоді повинні заробляти, а інші, дай Бог, безкоштовне капучино отримують? У нас, до речі, є також пару історій, які можна розповісти. Одна взагалі така трохи угарна, тому я опублікую її у своєму телеграм-каналі, тому після відео переходьте і почитайте, що нам крінжового пропонували. Але давайте тепер поговоримо про хороше, і хочу вам надати непоганий приклад взаємодії компаній з публічним простором. І тут можна навести одну історію з 2022 року, коли хлопець освічився дівчині прямо в KFC у Південній Африці. Тоді люди, які стояли поруч, не просто освистали і зафукали пару, а просто принизили їх у цей такий відповідальний момент. І як ви розумієте, що ці відео теж розлетілись по соцмережам просто моментально. І я думаю, ви також здогадуєтесь, що далі відбувалось в коментарях. Люди не просто угорали, вони писали хейтерські коменти і зазначали, що це просто найгірша пропозиція, яку вони коли-небудь бачили.
Південноафриканські чоловіки настільки бідні, що навіть освідчуються в KFC. У них взагалі немає смаку. Серйозно, хто взагалі робить пропозицію в KFC?
Але тут цікавий не хейт від людей, а реакція компаній. Великі бренди вирішили втрутитись і підтримати закоханих. Макдональдс, KFC, Audi, Puma, бренди ювелірки, меблів і ще буквально тисяча і один бренд подарували парі сертифікати на їхні послуги, безкоштовні обіди і навіть запропонували допомогу в організації весілля і подарували закоханим обручки. А до речі, людям, які не розібрались у ситуації, захейтили цю пару, повинно бути соромно, тому що ця пара мканці до цього вже була одружена, а у KFC чоловік просто хотів так приємно запропонувати оновити обітниці. Тому от вам кейс, як можна класно виходити з критичних ситуацій і урок від життя, що навіть найбідніша і найвстраніша пропозиція може обернутись супер luxury хеппі-ендом. Та й взагалі, хто ми такі, щоб судити людей за їхні прояви кохання? Можливо, це в них такі сумісні приколи, або, я не знаю, вони настільки багаті, що для них нормально освічитись KFC, для них це типу суперподія. Ну, як мінімум, цю пропозицію запам'ятали не тільки закохані, а й весь світ. Так, поки одні підтримують Карлу, інші хейтять молодят, на іншій стороні Тіктоку почав зароджуватись новий небезпечний тренд. Один із треш-трендів за останні місяці отримав назву Це відео, в яких блогери діляться секретами швидкого схуднення від жорстких дієт до майже голодування. Так, мабуть, на цьому каналі не буде жодного відео, де б ми не підіймали тему нездорового схуднення. Ну, блін, якщо вона зараз така насуща у суспільстві, то, напевно, треба про неї говорити. І виглядають ці ролики, на перший погляд, ну, типу, безневинно. Стрункі фігури, aesthetic vibe, красива картинка. Але за цією естетикою приховуються розлади харчової поведінки і реально шкідливі поради. У центрі взагалі цього скандалу опинилась блогерка Лів Шмідт, яка стала фактично обличчям TikTok. Вона публікувала ролики з порадами дієт, які медики вважають небезпечними, особливо для молодих дівчат, бо в юному віці організм ще формується, і такі експерименти можуть мати наслідки на усе подальше життя.
Перше, вони ходять пішки до ресторану і назад, ми не користуємося Uber. Прогулянка після вечері залишає нас стрункими, а не переїденими. Друге, ми ділимо все, навіть десерт, бо ми не пропускаємо десерт. Ми просто робимо це по-худому. Третє, їжа – не головний пріоритет. Ми додаємо активності, прогулянки, чай, сауна, веселі маленькі тренування. Ось такий вайб.
У своїх роликах Лів показувала Skinny Girl Breakfast, тобто такий сніданок, який майже не містить калорій. Це могла бути чашка кави або якийсь там білковий порошок, розведений у воді з електролітами. Вона прямо казала, що такий сніданок допомагає притупити голод і не почуватись важкою після їжі. Так, я надію, що усі зараз розуміють, що те, що я розповідаю про цю блогерку і про її спосіб харчування, це супер небезпечно. І що сніданок бажано не пропускати, і це взагалі головний прийом їжі. Інший формат відео Лів, що я їм за день. Ну тут також типу гарно подані страви, приємна музика, естетичний монтаж, але якщо підрахувати калорії, то стає зрозуміло, що це просто мізерна кількість їжі.
Навколо креаторки Лів Шмідт багато суперечок. Я вирішив підрахувати калорії її повного дня харчування і дати оцінку за десятибальною шкалою. Половина зеленого чаю, половина лимонаду, 120 калорій. Врап з індичкою та авокадо Flank Turkey. Я поділилася, тому візьму 180 калорій. Спробувала цей торт для дегустації перед заходом, бро. Це найтонший шматок торта, який я коли-небудь бачив. Я майже можу бачити крізь нього. Гарантую, вона з'їла лише 2-3 шматочки, 90 калорій, робоча вечеря. Ми всі це поділили. Що це таке? 6 шматочків салямі та 4 шматочки хліба. 100 калорій. Я не маю жодного уявлення. Поділили пасту та лосося. Я взяла пасту з песто, додала ще овочів і поділилася. 380 калорій. Калорій. Додаючи все, у мене виходить близько 1560 калорій. Це нижня межа того, скільки могла б з'їсти така людина за день, і саме в цьому я бачу проблему з Лів. Вона завжди ніби балансує на межі між здоровим і нездоровим, і, чесно кажучи, найбільша проблема людей з нею – це її ставлення до їжі. Бо В одному з її відео вона казала, що її найбільший страх – це набрати вагу і стати товстою.
А глядачам це подається як єдиний і правильний спосіб життя, хоча насправді це відверте недоїдання. Лів також часто наголошувала, що потрібно уникати калорійних деталей, наприклад, не додавати вершки чи молоко до кави, не пити солодкі коктейлі на вечірках, не дозволяти собі нічого зайвого. І в її контексті звучала чітка ідея: дисципліна понад усе і кожен зайвий шматок – це слабкість. Вона навіть жартувала, що купує дитячий одяг, бо він дешевий і підходить їй, адже вона настільки худа. Але медики попереджають, за цим стильним образом криються дуже небезпечні практики. Поради Лів фактично зводяться до голодування, відмови від поживних речовин і формування у підписників комплексу, що нормальна їжа – це щось погане. А якщо ви сидите в TikTok, то ви знаєте, що алгоритми підливають масло у вогонь. Достатньо один раз подивитись такий ролик, і стрічка буде завалена схожим контентом. Тому ви розумієте, наскільки це може впливати на вашу свідомість, а ви навіть не встигаєте зрозуміти, як у вас вже змінюється мислення. Фахівці вже порівнюють TikTok з цифровою анорексією, і хоч TikTok періодично блокує хештеги чи видаляє відео, нові ролики все одно з'являються щодня. Саму Лів Шмідт також блокнули, але вона вже створила нові акаунти і продовжує постити далі. Правда, тепер вона постить більше себе, без їжі, але хто знає, що буде далі. Тут зараз буде двохвилинний відступ від теми, тому що дуже важливо проговорити одну деталь, що в мене є апдейт по минулому відео про оземпік в салонах краси. З нами зв'язалась компанія Novo Nordisk Україна, і вони попросили зазначити, що у відео я тоді використала некоректне формулювання щодо статусу та постачання препарату оземпік. За офіційною інформацією компанії ТОВ Novo Nordisk Україна, саме ця компанія є єдиним і офіційним імпортером препарату оземпік в Україні. І станом на 08.09.2025, це день, коли вони нам написали, офіційних поставок препарату в Україну ще не здійснювались. Також компанія ще раз попросила наголосити, що оземпік є рецептурним лікарським засобом і що може призначатись виключно лікарем відповідно до інструкції, і що самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Від себе я по цій ситуації хочу додати наступне, що <laughs> дуже цікаво, коли компанія акцентує на репутації та правильному рецептурному використанні, але водночас, я прошу тут зауважити, не попросила жодних даних про косметологів, які можуть застосовувати препарат нелегально. Вони не подякували нам за те, що ми у відео підіймаємо тему критичного мислення і відповідального ставлення до свого здоров'я у плані схуднення на препаратах. І ще такий момент, що компанія знайшла наше відео і написала нам буквально за 1-2 тижні після публікації. Ну, погодьтесь, це доволі оперативно. Знайти там якусь ютуберку, тим паче, що в мене не мільйон переглядів, а 65 тисяч лише на цьому відео. Тобто в мене виникає питання, а чи так само швидко вони реагують на тих, хто реально підриває зараз їхню репутацію, а не просто реагувати на журналістське розслідування? Тож, напевно, це можна вважати також офіційним зверненням від мене і моїх глядачів до компанії, а що ви робите реального для того, щоб не підривати свою репутацію, чи робите ви якісь розслідування, як ви боретесь з сірим імпортом, сірим ринком, як ви боретесь з косметологами, які використовують препарат без рецепту і підривають вашу репутацію. Тож ми маємо зараз запитань поки що набагато більше, ніж відповідей, і сподіваюся, що компанія так само оперативно відреагує і на це відео, і буде тримати нас в курсі усіх своїх подальших дій щодо захисту своєї дуже важливої репутації. Але наступний тренд – це взагалі жестяк. В українському сегменті Тіктоку, та і не тільки, з'явився новий небезпечний тренд. Це підрізати куточки губ, аби зробити усмішку ширшою. Його називають же посмішка Джо або навіть усмішка Мони Лізи. Дуже, дуже молоді люди знімають відео, де демонструють губи з надрізами і публікують їх заради переглядів та підписників. Частина роликів, слава Богу, як припускають експерти, може бути просто там мейком, гримом, пранком, рофлом, чи які там ще є новомодні слова, а інші показують реальні ушкодження.
Приберіть дітей від екранів, бо Україною шириться небезпечний тренд. Підлітки почали підрізати собі кутики губ, щоб стати красивіше і мати ширшу усмішку. І що страшно, цей небезпечний тренд набуває широкої популярності. Просто забийте ось це в пошуку. В моєму дитинстві теж були різні божевільні тренди, типу пірсингу циганською голкою, але цей тренд набагато жорсткіший.
Тут медики також попереджають і вже кричать з кожного чайника, що це далеко не косметична процедура. У куточках губ проходять багато нервів і судин, тому навіть маленький надріз може призвести до сильних ускладнень. Наприклад, асиметрія обличчя, пошкодження лицьового нерва, інфекцій і рубців, що залишаються на усе життя. Пластичні хірурги також підкреслюють, що у професійній медицині є безпечні методи корекції, які робляться у стерильних умовах. Але те, що намагаються повторити дуже молоді люди вдома, є небезпечним самотравмуванням. Не робіть так, пожалуйста, ніколи. Поговоріть зі своїми дітьми. І взагалі, я не знаю, це нормально заборонити дітям TikTok переглядати, чи це вже too much? Тому що, я не знаю, батьки, як ви з цим справляєтесь? На цю тему також виражаються психологи, тому що за таким часто стоїть не просто бажання виділитись чи набрати лайки, а внутрішні проблеми. Тобто це така форма self-harm, коли за фізичним болем людина намагається заглушити емоційні переживання. І саме тому важливо, щоб батьки не ігнорували такі прояви, а говорили з дітьми. І я не знаю, напевно, переглядали їх TikTok періодично. Якщо раптом ви бачите, що дитина замкнулась, стала агресивною чи зацікавилась подібними трендами, варто звернутись до шкільного психолога або спеціаліста, якому ви довіряєте. А я, знаєте, також була підлітком і в школі, хоч я такого не бачила, але вже коли Поступила у коледж, то деякі з моїх одногрупників займалися такими діяннями. Насправді тоді я не розуміла, що відбувається, але зараз мені стає так трошки, знаєте, не по собі. Тож, знаєте, у висновку можна сказати, що яким би не був корисний інтернет, на жаль, все частіше поширюються небезпечні тренди і якісь небезпечні тємки, мутки і пропозиції. І дуже важливо реагувати на такі речі і не давати їм просуватись, особливо на людей іще з несформованою психікою. А ви пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу таких трендів і темок, які ми сьогодні обговорили. Діліться, яких фріків в інтернеті ви знаєте, і не забудьте поставити лайк цьому відео. А я вам дякую, що ви дійшли зі мною аж до цього моменту. Всім цьомчики і бувайте!
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and